В селі Нові Петрівці, що на Київщині, люди скаржуться про те, що їх труять, тому що запах стоїть нереальний, особливо вночі, і тому вони звернулися до київського ревізора Василя, і він вчора там був. Виявилося, що за парканом лежать бочки з мазутом, вони лежать просто на землі, де це мазут розливається на землю, а потім, ну, в принципі, впитується в землю. І люди, да, п'ють водичку, і все, в принципі, чудово. Це, можна сказати, що це екологічна катастрофа. Не дай Бог, просто-напросто, якщо воно під відкритим небом хтось кине цигарку або просто кине щось і воно загориться, це буде просто жопа. Вночі там його спалюють, перероблюють, і тому такий запах. Вчора начальник поліції не сильно хотів на це реагувати, тому що розворошили, в принципі, осине гніздо. Він від нього не брав трубку, це був прямий ефір, ми бачили це все, він морозився, він скидав. Прислали, звісно, наряд поліцейський, вони типу там дежурили, але ж і дежурили також активісти, тому що вони тягнули час, ну, хотіли, скоріш за все, щоб вночі це все вивезти. І поліція сказала про те, що ми не знаємо, що там знаходиться, і ми не можемо туди зайти і подивитися. У нас нема таких повноважень. Мені цікаво, коли вам потрібно, ви можете вибити двері без ніяких постанов в квартирі і зайти, наприклад, знайти якогось ухилянта, якого там, в принципі, і немає. На це ви право маєте, навіть без бумаг. А тут ви не маєте права, бо боїтеся, що голови полетять. Ну, в принципі, да, можна зрозуміти, чия це дойна корова і хто її кришує. Але ми розуміємо також, що в нашій країні, в Україні, дуже багато цього безпреділа, де отаке відбувається. Можете зайти в мене в репостах, є це відео, або подивитися в київського ревізора Василя. І люди про це говорять, але їх не чують. Нам потрібно надати розголосом таким справам для того, щоб ці товки закривалися і не шкодили життю нам. Ну, а ви зробіть репост, підписуйтесь на київського ревізора, буду вдячна. Ми повинні це не залишати просто так і не замовчувати ці проблеми. Це буде екологічна катастрофа.